Три дерева. Китайська народна казка. Було це давно-давно, дуже давно. Жили собі чоловік та жінка. Було у них дві дочки та син. Батько з сином плели бамбукові кошики, а мати з дочками ткали полотно та вишивали. Усі вони були дуже роботящі, працювали вдень і вночі. Ламп тоді ще не було, і люди вечорами палили хмиз та солому, щоб посвітити собі. Відомо, яке світло від хмизу і соломи. От і доводилось їм працювати в напівтемряві, коли вогонь то моргне, то згасне. Ішли роки, і від безнастанної роботи в сутінках почали вони хворіти на очі, а мати так зовсім стала сліпа. Почала вона нудьгувати, захворіла ще дужче та скоро і померла. Поховали чоловік і діти матір, і знову сидять всією родиною біля вогню, втирають сльози, що котяться з їхніх почервонилих припухлих очей, та сумно зітхають. От якби місяць світив так ясно, як сонце, і сходив щоночі, промовила старша сестра. Тоді б люди не псували очей і не сліпли. А як же зробити, щоб місяць світив так ясно, як сонце, і сходив щоночі? Запитала молодша сестра. Батько трохи подумав та й каже: подейкують люди, що десь далеко є гора Денюньшань. На цій горі живе дідусь-садівник, старий-старий. Борода у нього сива-сива та довга-довга аж до землі, вуса сиві, навіть брови і ті сиві. Коли місяць проходить над горою, дідусь вилазить на нього і там прогулюється. От коли б дідусь попросив місяця світити так ясно, як сонце, і щоночі сходити, то люди б тоді працювали ночами, не псували очей. А ходімо до дідуся та й попросимо його, хай поговорить з місяцем, промовили дочки разом. Це нелегка справа, відповів батько. Кажуть, що шлях до тієї гори далекий і тяжкий, гора вся вкрита снігом, а заввишки вона у кілька верст. Та задля того, щоб люди могли вечорами працювати, щоб вони очей не псували, не побоїмося ми ні труднощів, ні горя.
Вигукнули дочки в один голос. Другого дня ще й не світало, коли старша сестра вирушила в дорогу. От іде вона, іде, перебирається через ріки широкі, переходить через гори високі, продирається крізь ліси густії. Від довгої ходи у неї зовсім ноги підбилися. Тоді вона поповзла на колінах. А коли коліна вкрилися ранами та подряпинами, розірвала свій одяг, позамотувала ним ноги і далі поповзла. 9 місяців добиралася старша сестра до гори і нарешті таки вилізла на засніжену Денюньшань. А на вершині сидить на камені дідусь із сивою бородою, сивими вусами, і навіть брови у нього сиві. Сидить і великим гребінцем розчісує свою довгу сиву бороду, а біля нього стоїть бамбуковий кошик. Підповзла дівчина до дідуся і говорить: «Прошу тебе, дідусю, скажи місяцю, щоб він світив так ясно, як сонце, і сходив щоночі». А дідусь, зайнятий своєю бородою, ні слова не відповів. «Дідусю, люди тебе просять, – благала дівчина. Люди палять хмиз та солому і працюють ночами, а від цього хворіють на очі і сліпнуть». Дідусь поволі звів голову, бачить, стоїть перед ним на колінах змучена дівчина. Ноги у неї в ранах і звестися на них не може. «Почекай, дитинко», – відповів він співчутливо. Коли місяць порівнявся з вершиною гори, дідусь кинув гребінець, обмотав бороду круг шиї і поліз на самий вершечок гори. Потім стрибнув і опинився на місяці. Сидить дівчина на горі, закинула голову і дивиться на все це. Трохи згодом дідусь спустився вниз і, похитавши сивою головою, каже: «Не можна, говорить місяць, не може він світити, як сонце, і не може щоночі сходити, бо треба йому в морі купатися, а то як забрудниться його обличчя, тоді зовсім темне стане». Похнюпилася дівчина, подумала вона, що багато людей, хто вночі працює, знову хворітимуть на очі і будуть сліпнути. Заплакала вона так гірко, так невтішно.
Бачить дідусь, закапали сльози у дівчини з очей на сніг, і від тих слів почав сніг танути. Розчулився дідусь та й каже: «Дитинко, місяць на небі нічого зробити не може. Треба нам самим щось тут, на землі, придумати». «Що ж ми придумаємо, дідусю?» – спитала вона, все ще плачучи. «Якби хто з людей погодився стати олійним деревом, то можна було б добувати з того дерева олію, заливати її в світильники. Працювали б люди вечорами при світильниках і не сліпли б. Коли це треба для людей, то я згодна», – сказала дівчина, гордо підвівши голову. Побачив дідусь, що вона від щирого серця говорить, і почав розчісувати свою сиву бороду. З бороди викотився маслянистий плід завбільшки з куряче яйце. Взяв дідусь плід і, передаючи його дівчині, сказав: «Проковтни, дитино, і станеш ти олійним деревом». Ані трохи не вагаючись, старша сестра взяла плід і проковтнула. В ту ж мить вона перетворилась на крислате, густолисте дерево. На дереві враз зацвіли чудові квіти, а з квітів утворилися плоди, кожен завбільшки з куряче яйце. А всередині плодів повно олії. «Дитино, – сказав дідусь, – будеш ти зватися тунговим деревом». Дмухнув легесенький вітерець, весело зашелестіло листя на тому дереві. 9 місяців чекав батько з дітьми старшої доньки, а її все не було. Почали вони сумувати. «Піду я на гору Денюньшань, – сказала менша дочка. «Попрошу я сивобородого дідуся сходити до місяця та й сестрицю заразом відшукаю». Другого дня ще не світало, коли менша сестра вирушила в дорогу. От іде вона, іде, перебирається через ріки широкі, переходить через гори високі, продирається крізь ліси густії, від довгої ходи у неї зовсім підбилися ноги. Тоді поповзла вона на колінах. А коли коліна вкрилися ранами та подряпинами, розірвала свій одяг, позамотувала ним ноги і поповзла далі.
9 місяців добивалась менша сестра до гори і нарешті таки зійшла на засніжену Денюньшань. Бачить, на вершині на камені сидить дідусь з великим гребінцем, розчісує свою довгу бороду, а біля нього стоїть бамбуковий кошик. Підповзла дівчина до дідуся і говорить: «Прошу тебе, дідусю, скажи місяцю, щоб він світив так ясно, як сонце, і сходив щоночі». Бачить дідусь, стоїть перед ним зморена дівчина, ноги в неї зранені, і звестись на них не може. «Приходила вже до мене одна дівчина, – відповів співчутливо дідусь. Говорив я місяцю про це, та не може він світити, як сонце, і щоночі сходити, бо треба йому у морі купатися. Що ж тоді робити? Спитала засмучена дівчина. Треба поробити світильники і світити тунговою олією, відповів дідусь, вказуючи на тунгове дерево. Дівчина, що раніше приходила, стала тепер тунговим деревом. Підповзла менша сестра до дерева, поторкала стовбур і говорить: «Здрастуй, сестро, ти стала тунговим деревом, щоб давати людям олію для світла». Потім обернулася до дідуся і почала прохати: «Дідусю, я теж хочу стати олійним деревом». Бачить дідусь, що вона від щирого серця говорить, і почав чесати свою сиву бороду. Викотився з бороди маслянистий плід завбільшки з голубине яйце. Взяв дідусь плід і, передаючи його дівчині, сказав: «Добра дівчино, проковтни цей плід, і він допоможе збутися твоєму бажанню». Ані трохи не вагаючись, менша сестра взяла плід і проковтнула. І в ту ж мить вона перетворилась на невисоке зеленолисте дерево. На дереві враз зацвіли чудові квіти, а з квітів утворилися круглі червоні плоди, а всередині плодів повно олії. «Дитино, – сказав дідусь, – зватимешся ти чайним деревом». Дмухнув легенький вітерець, весело зашепотіло листя на дереві. 9 місяців чекали батько з сином сестер, та не повернулася ні старша, ні менша. Залишайтеся, тату, вдома, а я піду, попрошу сивобородого дідуся сходити до місяця, та, може, й сестер відшукаю.
Сказав хлопець. Другого дня ще й не світало, коли брат вирушив у дорогу. Так само, як і його сестри, 9 місяців ішов брат і нарешті зійшов на засніжену Денюньшань. Бачить він, сидить на камені дідусь і розчісує свою сиву бороду. Почав брат просити дідуся сходити до місяця і сказати йому, щоб той світив так ясно, як сонце, і сходив щоночі. Відповідає дідусь хлопцеві, що місяць не може світити, як сонце, і щодня сходити. Потім він розповів, що до нього вже приходили дві дівчини, і тепер вони стали олійними деревами, з яких люди можуть добувати олію і світити нею. Я теж хочу стати олійним деревом, сказав хлопець. Як же ти станеш, коли у мене вже маслянистих плодів немає? Підповз хлопець ближче до дідуся, притиснувся до його ніг і почав благати. Будуть мої сестри людям служити, а як я можу осторонь лишитись? Не встояв дідусь перед таким проханням, почав чесати свою бороду і вичесав маслянисту кульку. Віддав він цю кульку хлопцеві і говорить: Добрий хлопчику, з'їж цю кульку, і вона допоможе збутися твоєму бажанню. З'їв брат кульку і тут таки перетворився на велике дерево з товстим стовбуром і листям, як голки, а на стовбурі живиця повиступала. Хлопче, каже дідусь, зватимешся ти сосною. Дмухнув вітерець, і весело зашуміла сосна. 9 місяців чекав батько, та немає ні сина, ні дочок. Піду і я, сказав він собі, попрошу діда, щоб місяць ясніше світив, а може, і дітей відшукаю. Так, як його дітям 9 місяців довелося йти батькові по бездоріжжю, поки нарешті зійшов він на гору Денюньшань. Бачить він, сидить на камені дідусь і розчісує свою сиву бороду. Почав батько просити дідуся сходити до місяця і сказати йому, щоб ясніше світив і щоночі сходив.
Сказав йому дідусь, що цього не можна зробити, а потім розповів, що до нього вже приходило троє дітей, і всі вони стали олійними деревами, з яких люди можуть добувати олію і світити нею. Я теж хочу стати олійним деревом, почав благати батько. Ні, не можна, відказав дідусь. Немає у мене більше ні маслянистих плодів, ні кульок. Але ти прийшов вчасно. Візьми оці плоди з собою і порозсівай їх по землі, а потім навчи людей, як з них олію та живицю добувати, і ввечері світильники світити. З цими словами він віддав батькові бамбуковий кошик, що стояв біля нього. Подув легенький вітерець, захитали дерева своїми вітами. Весело зашелестіло листя, і з кожного дерева посипалися в кошик плоди та насіння. Взяв батько той кошик на плечі і пішов додому, сіючи плоди та насіння по горах і хребтах. Минуло небагато часу, і всі гори, всі хребти вкрилися густими лісами. На тунгових та чайних деревах в цих лісах росли олійні плоди, а стовбури сосон наповнювались живицею. Кожна родина мала тепер олію. Увечері люди наливали її у світильники і радо працювали при світлі. Тепер уже ніхто не хворів на очі, ніхто не сліпнув од нічної роботи.